Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я поділюся з вами простим і смачним рецептом печінкового паштету. Усі потрібні інгредієнти ви можете бачити на екрані і в описі під цим відео. Для початку нарізаємо овочі на довільні шматки. Це не дуже важливо, адже у подальшому вони будуть перебиті блендером. На невеликій кількості олії смажимо цибулю до золотистої скоринки. Додаємо моркву і продовжуємо смажити. Додаємо сіль і часник. Якщо овочі не дуже соковиті, додаємо трохи води і тушкуємо дві-три хвилини. Нарізаємо вимиту і вичищену від усього зайвого печінку. Підсмажуємо печінку на сухій сковороді. Додаємо трохи солі і тушкуємо до випаровування усієї рідини.
Коли рідина випарується, додаємо трохи олії і продовжуємо смажити. Додаємо овочі, улюблені спеції і прогріваємо усе разом пару хвилин. Додаємо вершки. Вершки обов'язково мають бути кімнатної температури, а не холодні. Перемішуємо і тушкуємо до готовності на повільному вогні. За потреби можете додати трохи води. Готову печінку з овочами перекладаємо у блендер і взбиваємо до однорідної консистенції. Якщо паштет виходить загустий, додайте ще трохи вершків або бульйону. Я нічого не додавала. Куштуйте готовий паштет як в холодному, так і в гарячому вигляді. Він добре смакує і з хлібом, і з свіжими овочами, і як самостійна закуска. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу і до нових зустрічей!